Доброго вам здоров'я, друзі! Останні дослідження кажуть, що добре здоров'я можливе, по-перше за все, коли ми маємо здоровий сон. Коли ми маємо з вами якісний, міцний, спокійний сон. А який він насправді наш сон? Коли в Україні війна, лунають повітряні тривоги, є загроза життю нашим рідним, близьким людям, то, звісно, ми прокидаємося вночі, нам важко заснути. І от сьогодні я хотів би і собі, і вам донести таку звістку з Євангелія, що коли ми довіряємо Богу, коли ми дивимося на Христа у будь-якій обставини навколо, що б не трапилося, ми можемо мати гарний, якісний, здоровий сон. Тому що це дуже важливо для нас. І сьогодні я хочу з вами прочитати коротеньку історію з Євангелія від Марка, 4 глава. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, Христос на кормі човна, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові й звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав. І настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Це Марка 4, вірші 35-41. І так ми бачимо, що вечір і учні з учителем, з Христом відправляються на човні по Галілейському морю. І наступає уночі шалена буря. І як реагують учні?
Вони бачать реальну загрозу для життя. Вони перелякані, вони мають страх. А що в цей час робить Ісус? Навколо та ж сама буря. Написано, що Він мирно спить на подушці. Можливо, ця подушка вже була волога від цієї бурі і доща. Але він спить. Так спить, що його будять учні і кажуть: тобі що, діла до нас немає? Учителю, ми помираємо тут. Друзі, і що ми тут бачимо? Христос не проповідує нам про те, що, друзі, ви повинні солодко, мирно спати в будь-яких обставинах. Він цього не каже. Він на прикладі показує нам це. Як це він робить? Навколо шалена буря. Учні лякаються, а він собі тихо спить. Тому що Христос завжди покладав свою надію на Бога Отця. Чому він спить? Тому що ми читаємо, був вечір, і вони вже вночі посеред моря Галилейського. То вночі що треба робити? Ну, звісно, спати. І коли ми з вами починаємо вночі на ліжку про щось думати, боятися, хвилюватися, то як це допомагає нам? Да ніяк. Ми тільки марнуємо свій час і свій сон. А зранку, от, якщо до мене, якщо я не поспав ніч, то все, день пропав. То Христос хоче показати нам, що у будь-яких обставинах, що б не трапилося, то ми завжди повинні все віддати в руки Бога і сказати: Господи, чого мені боятися? Бо тільки Бог все контролює, тільки Бог все знає. І Він забагато більше над будь-якою обставиною в нашому житті. Він володіє ситуацією насправді, як це було у човні з Христом, коли Він наказав вітрові і звелів морю: перестань, ущихни. І учні здивувалися, коли побачили, яку владу Христос має над всією землею.
Коли море заспокоїлося відразу. Друзі, дуже гарні є псалми, що вчать нас лягати спати і нічого не боятися. Псалом 3, вірш 6. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Псалом 4, вірш 9. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний, даєш мені безпечно жити. Які гарні псалми. Так кажуть про людину. Ти диви, він тільки ліг і зараз же вснув. Так і тут. Не встигну я лягти. І тому що я довіряю Богу, маю віру у Бога, як свого Отця, захисника. Я знаю, що Господь мене зберігає. Я знаю, що Він дає мене безпечне життя. І тому не встигну я лягти, у мирі вже засинаю. Друзі, будемо вчитися у Христа, не зважаючи на будь-які обставини. І навіть коли ми відчуваємо, що є яка загроза, то що я можу зробити? Тільки все віддати в руки Господа Бога і міцно, сладко, гарно спати. І все буде добре. Благословінь вам. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.